Друзі, привіт! Зробив ось такий чехольчик. Тут такий підвіс, можна його так, можна так підвішувати. Ось так працює він. Ось так. Це ножик, пам'ятаєте? Ось такий ножичок. Ось так закривається. Ось так. Ні, не випаде ніяк. Фактура така під карбон. Це десь, як він називається? Хольстекс матеріал. Він такий фактурний. Самий кайдекс. Там набагато вид фактур у нього є. Є от такий карбон, є під шкіру. І ще там якихось там, по-моєму, декілька видів. Отже, ось така штука. Ось так. Дістається. Ось так складаємо. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити. Дякую новим підписникам. Ось так вийшло. Прикольно. Перші кроки, так скажем. Отже, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.